Швидко, просто і дешево. Робимо стаканчики для розсади з картонних рулончиків від використаних паперових рушників. Однією з проблем, з якою стикаються городники при посіві насіння, є вибір ємності для розсади. Пропонуємо зробити прості і зручні стаканчики для розсади зі старих картонних рулонів від паперових кухонних рушників. Що знадобиться? Насіння томатів, картонні рулончики від паперових рушників, універсальний почвогрунт, лійка з водою, ножиці. Готуємо стаканчики для розсади. Для того, щоб зробити стаканчики для розсади, необхідно взяти один картонний рулон від кухонних паперових рушників і розрізати його навпіл. Після цього необхідно створити дно у кожної половинки рулону. Для цього слід зробити кілька надрізів з одного боку рулончика. Потім необхідно загнути край рулончика в центр, як показано на фотографії. Таким чином у стаканчика утворюється дно. Важливо, щоб він був стійкий і не мав просвітів в донці, щоб уникнути прокидання ґрунту з ємності. Посів насіння в стаканчики для розсади. Стаканчики готові, і тепер в них можна посіяти насіння потрібної нам культури. Однак перед цим отримані ємності слід заповнити на два-три універсальним почвогрунтом. Після цього в стаканчики з землею можна посіяти насіння. Для цього потрібно взяти по два насіння і укласти їх, злегка притиснувши в отримані ємності. Коли насіння покладені в стаканчики, слід взяти трошки землі і присипати їх. Після цього рекомендується полити посіви водою з лійки. Тепер стаканчики необхідно утримувати в теплому місці до появи сходів. Як тільки насіння зійде, ємності можна буде розмістити і на підвіконні. Таким нескладним і досить дешевим способом ви можете створити безліч своєрідних стаканчиків для розсади, які можна розмістити в коробку від торта для зручності. Зверніть увагу, якщо ви сієте кілька сортів томатів або інших культур, то їх необхідно підписати маркером на самих стаканчиках для розсади, щоб уникнути плутанини. Такі ємності для розсади екологічні, адже вони повністю розкладаються на відміну від токсичного пластику, а ще вони не будуть коштувати вам ні копійки.